Чітко пояснив і ще раз відповів. Ніхто про вас не забув. Мені ці укриття вже сняться самі по собі. Поясню ситуацію, інформацію, яка зараз була. Укриття по сьомій школі, так як і по шостій, взялося робити благодійний фонд. Шосту школу вони приступили до роботи, питань у них немає. Але буквально днями вони продали відповідні процедури і так далі, так, і буквально днями повідомили нам про те, що в них зараз інші потреби і вони зробити не зможуть. Ми передбачали, що така проблема може бути, тому ми на крайній сесії виділили кошти спеціально саме під сьому школу для того, щоб встигнути зробити ці роботи. На даний момент кошти виділені і оголошений тендер зараз. Пройде буквально зараз п'ять-сім днів, це, по-моєму, я дивився до двадцять п'ятого чи двадцять шостого числа. Тендер закінчується, можливо, ще там чотири дня буде на оскарження, і першого числа практично дві зміни ми плануємо приступити до повного ремонту в сьомій школі. Це, щоб ви розуміли. Тому переді мною задача стояла і стоїть до першого вересня сьома школа повинна бути готова. Оце ту відповідь, яку я вам хочу дати і повинен дати, яку ви повинні знати. Тобто питання на контролі, питання не упущені. Тому я думаю, я так передбачав, що да, по умовах, так би мовити, договору це трошки, можливо, затягнеться, так, але будемо підключатися таким чином, щоб ми встигли ці всі роботи зробити саме до першого вересня.
А та інформація, яка в нас е, на просторах інтернету гуляє, що призупинений тендер на даний момент, наскільки це актуально чи ні?
От і все. Я ж вам пояснив, це призупинений тендер, призупинений тендер по благодійному фонду, які обіцяли і хотіли це робити. З ними зараз це. Але ми передбачали, що такі моменти можуть бути. На крайній сесії ви, в принципі, були і чули, і бачили. Ми їх запросили сюди і вони обіцяли. Через те ми бачили, що це може бути по них не зовсім надійно, тому ми в зв'язку з цим саме... Алло, да, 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 да. Да, я, я знаю, я знаю, да, окей, да. От зараз мені котре повідомлюють про те, що тендер по сьомій школі оголошений. Тендер оголошений. Я ще раз пояснюю, дивіться, це не прості об'єкти. Благодійний фонд взяв на себе, взяв на себе три школи. Може, почекайте пару минут, ви спішите вже.
Ні, я поїхав.
Да. Добре, да, дякую.
Я вибачаюсь.
Да. Вони взяли на себе три школи. Я поясню вам, щоб ви розуміли. Взяли шосту школу, взяли сьому школу, взяли четверту школу. Це взяли вони. Інші об'єкти всі, за виключенням п'ятої, взяла КОДА. Я зараз поясню, чому п'ята саме. Бо це єдина школа, єдиний заклад, де поруч немає нічого подібного, що можна використати як найпростіше укриття.
Коли я побачив це весною, коли ми практично розклали е, ну, всю роботу на всі об'єкти в цілому, на всі укриття і в селищних громадах, я розумів, що по п'ятій школі є проблема. Ми прийняли рішення будувати його, так би мовити, хозспособом, вирити котлован, ставити блоки і так далі. Але ви розумієте, це укриття повинно мати відповідні норми ДБНовські, контроля, тому що просто так туди дітей не запустиш. Тому е, прийняло рішення було, і цей об'єкт взяла на себе обласна адміністрація. Але знову ж таки процедура затягнулася з Херсоном. Затягнулася причині, бо там, коли взорвала ГЕС, кошти, які держава виділила на це, призупинила і відтермінувала. Тому це єдина школа, де я не можу гарантувати саме першого вересня. Оце єдина. Ну, я вам відверто прямо кажу, я розумію, що ви це пам'ятали і знали. Оце єдине, тому що, знову ж таки, але це залежить не від нас. Кожен день ми телефонуємо до КОДА, кожен день ми ставимо перед ними проблеми, кожен день, буквально вчора вони опять повідомили про це, що е, десь числа тільки двадцять другого чи двадцять третього вони починають процедуру тендера. Тобто, швидше за все, що вони тендер, можливо, також проведуть до першого серпня. Але навіть якщо першого серпня вони теоретично можуть розпочати, за місяць такий великий об'єкт вони зробити не зможуть. Це єдине, що може тормознутися. Я кажу вам відверто прямо, щоб ви мене розуміли. По сьомій школі такої проблеми я поки не вбачаю. Об'єм там дуже великий, але я очікую і планую, так як тендер оголошений зараз. Ну, пояснили чому, я ще раз повторюю. Роботу взявся благодійний фонд. Вони в останній момент просто телефонують, для мене це був грім з неба. Що так і так, у нас зараз кошти, у нас много других об'єктів, ми не можемо, у нас денег не хватає і все. Ми просто полаялися, потім я пригрозив, що я буду жалуватись у всі інстанції, бо так не можна було. Ви півроку нас водили за нос, я обіцяв батькам, ви обіцяли мені, а відтоді кажу, ви тепер зараз пояснюєте, що у вас, вибачте, не хватає коштів, бо у вас є другі об'єкти. Да. Слава Богу, що вони взяли шосту школу, шосту вони роблять за свої кошти.
Але вибачте, я переб'ю.
Да.
Цю інформацію ми ще чули місяць назад на зборах.
Да.
Точно ту саму інформацію ви нам говорили, що наша школа не буде в тендерах брати участь у цих благодійних.
Так.
Була ця інформація з ваших вуст промовлена. Я дуже гарно пам'ятаю. Я сиділа спереду, дуже уважно вас слухала. Зараз ви повторюєте те саме знову ж таки. І ще тоді ви говорили, що ми будемо за міські кошти це робити. Місяць назад ми це говорили, ми знову вертаємося на те саме. Вересень місяць прийде, знову буде те саме.
Давайте ще раз. Немає вересня місяця. Ви хочете покричати, то я вам зараз поясню. Я вам
Не
Друге літо
всі поясню.
кричати.
війни.
Дивіться, я чекаю, тобто я очікую.
Просто нерви здають, розумієте? Чоловіки на війні, ми маємо з дітьми сидіти вдома, тому що діти бояться, діти не можуть піти в школу, ми маємо з дітьми сидіти вдома, ми не можемо піти на роботу.
Це адекватно?
Мої діти або ті самі внуки, так само вони ходять
Або діти цілими днями сидять на роботі з батьками.
Ну, то добре, що робота.
ту саму сьому школу, якщо на те пішло. І так само мені дочка так само приходить і каже, папа, що мені каже робити, у мене діти. Так само, мої діти. То як ви це розумієте?
Ну, то ви маєте це розуміти дуже гарно, але чому інформація та сама?
Невже ви думаєте, і я їй те саме сказав, як і вам кажу, доцю, не переживай, першого вересня ми зробимо все для того, щоб сьома школа працювала. Крапка. Ви мене зрозуміли.
Да, але ваші діти ходили до школи, внуки точніше.
Тоді
Почнемо з того. Ваші внуки ходили в іншу школу, але вони ходили до школи.
ходили в іншу школу, да. Ну так треба було і вам ходити було в
Вони ходили, ми не ходили. А
Там всі ж
іншу школу.
ось як п'яті класи, шості і далі.
тисяча учнів не може піти в інші школи.
Вони взагалі не ходили до школи.
Ну, мої внуки малі, то вони ходили в молодші класи. Да.
Да, вони ходили в перший клас, я знаю.
Добре, так, дивіться, я вам зараз пояснив.
Тому інформація трохи інша.
Я вам зараз пояснив. Включати питання в порядок, не включати. Тендер оголошений. Тоді, коли я вам говорив, ми тоді говорили, що ми працюємо з благодійним, але ми кошти закладаємо і надіємося на них. Якщо, не дай Бог, в них щось зірветься, ми почнемо самі робити. Ми время не тягнули.
Коли?
Я так і говорив. Зараз наступив той момент, коли в них нічого не вийшло, і ми приступаємо самі. Ви мене почули?
Почула.
Все.
Надіємося, що на навчання вийде.
Тому я те саме говорю, тобто день і ніч ми там будемо робити, але,
Приступить самі повинні ви були ще того літа. Ще того літа.
ну, люди добрі, ну давайте, давайте, я того літа не говорив взагалі, бо того літа, так, були зовсім інші вимоги.
Ну буде ще третє літо. Його не буде того бомбосховища.
Того літа нам заборонили взагалі дотрогатись до того, бо говорили постійно, панельне приміщення, не можна там нічого робити. Да. Коли я особисто їх привів туди, матами вкрив в тому підвалі, врешті-решт кажу, так, вам кажу, не можна нічого робити, а діти в школу не ходять уже другий рік. Да. І я взяв на себе, я поїхав в обласне управління Д С Н С, і я врешті-решт отримав дозвіл, і вони дали добро. Але це тільки пішло у цьому році по сьомій школі. Сьома школа не підпадала, вони хотіли те овочесховище.
Це все тільки балачки.
Я кажу, ви уявляєте, яке овочесховище? Скільки там дітей? двісті дітей можна е, пос-, е, ну, розмістити. А в школі навчається тисяча двісті. Є різниця чи ні? А там великий підвал на все укриття. Воно може бути, ну, придатне для всієї території.
Соломія.
Но в мене було ще й друге питання. Саме сьому школу я вже другий рік подавав, і зараз питання розглядається в Міністерстві інфраструктури і розвитку, подати її на реконструкцію в цілому школу.
Так, тому що там актовий зал знищений.
Чекай, я про це говорив. Мене турбує той самий актовий зал, турбує спортивний зал. Я дивився, в якому школі вона там, в якому стані вона знаходиться. Слава Богу, документи зараз є. Попаде вона туди чи не попаде, але це європейський грант. Так, це європейська допомога. двадцять відсотків міська рада, а вісімдесят відсотків від них. І воно планувалося. Я думав, що мені вдасться повністю все зробити з підвального покриття, зробити всю школу. Я на це вірю і надіюся. Але сьогодні це озвучив, можливо, даремно. Бо я тільки озвучив про плани, завтра мені будуть казати, ви казали, а де воно. Тобто я не хочу цього робити.
Так, нам укриття хоча б.
Зараз я керуюся, дивіться,
Але ви знаєте, приватні гуртки, вибачаюся, приватні гуртки у сьомій школі працюють.
А учні там не можуть навчатися. Бокси, все остальне.
Дівчата, люди добрі, повірте, дивіться, я ж вам пояснив.
Як так можна оце?
Питання, я не сплю, я не сплю ночами.
Ну, ми розуміємо, але не.
Я криком кричав трубку до тих, до того фонду, так, я їм грозив, так кажу, ви кажу, совісті не маєте, ви мене півроку водили за нос, ви обіцяли, врешті-решт. І добре, що ми на тій крайній сесії, ви ж тоді самі кажете були, ми передбачили, ми виділили кошти.
На сесії я не була, я на зборах була.
Ми виділили кошти, бо я як відчував, що таке може трапитись.
Хорошо, куди ходитиме п'ята школа?
За п'яту школу поки сказати не можу, швидше за все, що...
Планується взагалі в п'ятій школі це бомбосховище? Чи планується колись?
Після війни.
Дивіться, по п'ятій школі, п'ята школа, можливо, буде затримкою, але в п'ятій школі це єдина, мабуть, буде школа, де буде мати найкапітальніше укриття, яке тільки може бути. Це робиться капітальне укриття, це робиться повністю протирадіаційне укриття. Робиться зі всіма нормами, зі всіма стандартами і на дуже велику суму. Але, повторюю, це укриття йде повністю під керівництвом держави, воно йде повністю КОДА. Вони розробляли проект, вони повністю включали всі ці процедури, так? Але це так вони, то довго, поки деньги, як вони кажуть, поступлять з міністерства. Вони поступили. Уже вроді все. Ми приступаємо до процедури тендера. А потім зразу поступила команда, то й всі кошти зараз йдуть на це, знімають, де тільки можна, відправляють на Херсон. Кошти пішли сюди. Кожен день ми телефонуємо, заступники мої телефонують, ми тримаємо п'яту школу на контролі. Зараз буквально вчора вони пояснили, буквально через неділю ми виходимо на тендер. Ну це державні, в них так швидко не робиться, це не від мене залежить. Ними я поуправляти не можу. У мене в планах, чи я поїду до них, чи ви поїдете. Питання немає різниці. Вони тягнуться время.
Ну, вибачте, а проект уже зроблено?
Так, я надіюся зараз. Га?
Проект уже зроблено?
Все зроблено по п'ятій.
Угу.
По п'ятій все зроблено, я говорю, гроші пройшли. Все, ми чекаємо тендера.
Куди же ж вони планують?
Так, я більше того, я мрію про те, що там зробити, вибачте, укриття, а воно планується на цьому майданчику, щоб зверху і ще зробити футбольне поле.
Вже третій рік.
Коли подавали ми цей проект на п'яту школу, я паралельно подавав туди і на другу школу, бо друга школа в таких самих негативних умовах знаходиться, як п'ята. Вона, по суті, знаходиться в центрі. І єдине, будемо говорити, місце, де можна було би е, ну, дітей утримати, це в НУСі. Але НУС теж це приватна. Сьогодні пустила, завтра ні. Нам уже ринок критий показав. Тривога йде, вони двері закрили, кажуть, це наш приватний об'єкт, хочемо пустимо, хочемо не пустимо. В НУСі є чітка домовленість, вони зараз там також якийсь роблять косметичний ремонт, бо в цілому зробити якісне, як положено, не можна, бо ми ж не знаємо, тривога буде, не буде, а там потрібно, щоб воно було вільне. От і вся така ситуація.
А в першій школі всі діти е, м, поміщаються у бомбосховище чи ні? Всі будуть ходити? Ми ж не ходили всі.
Да, по першій школі немає проблем, немає більше ні в одній школі. Тобто всі будуть...
Як це нема проблем? Тільки молодші
Почекайте.
Ну ми ж не ходили, ну так того, що м- молодші ж, там же ж другі школи до нас ходили.
класи ходять, старші ж не ходять.
Ні, після, після
Через це
І ще раз.
Нового року туди ходили й старші класи.
Да.
не всі.
І ще раз.
Не всі, да, але мінялися.
Давайте так. І ще раз по порядку. Ми говоримо по цілому. Я назвав зараз, перша школа проблем немає.
Але батьки вже збираються переводити діток через те, що дуже важко добиратися.
Так, все зрозуміли. Тобто у нас не закриті поки на даний момент тільки дві школи. Була ще третя.
Третя це Вовчків була. Це третя була. Вовчку сьогодні після виконав-, виконавчого комітету, я туди поїхав, роблять теж усиленими темпами, теж для того, бо я пообіцяв так само, як вам, і тим людям, що першого вересня також буде відкрито. Да. Оце єдине. Знайшли, освободили, вибачте, котельню, вигнали і так далі. Да. По всіх закрили ми питання. У нас не закрите питання, поки тільки відкрите сьома і п'ята. Все. Ви зрозуміли.
А якщо буде в процесі?
По п'ятій давайте іще раз, я вам поясню.
П'ята на
Возмущайте, не возмущайте, я вам повторю, ну як вам ще пояснити? Мої внуки туди йдуть. До мене дочка приходить, папа, папа, куди мені дітей робити? А я кажу, доця, я тобі обіцяю, першого вересня діти підуть в сьому школу. Ну як ще пояснити?
А якщо недороблене буде, е, до навчання не допустять дітей.
Е,
Да, якщо на перше вересня не вийде, що тоді, е, яка ситуація буде?
дивіться, е, у планах, а?
Просто що вам дає впевненості, що, о, ну, що вам дає вам впевненості дати га- нам гарантію, що от першого вересня наші діти по- по- пойдуть в школу?
Дивіться, мені впевнений здається одно. Тобто, ну, теж, давайте будемо говорити так, коли благодійний фонд, починаючи з березня місяця, робив відповідні проекти, обіцяли це все робити. Ми ж не можемо на їх на це. Як вони кажуть, у нас так швидко не проводиться, у нас так довго, тому що це теж благодійний фонд, це міжнародні компанії, коли деньги поступлять, коли вони посмотрять, то далі. Ми розробили, е, побачимо, що в них нічого не виходить, ми вирішили самі робити проект. Ми розробили відповідний проект, вони його оцінюють, вони його дивляться і кожен день обіцяють, обіцяють, обіцяють. Коли ми вже побачили, от на тій попередній сесії, що я сказав, що не все буде гладко, ми вирішили депутатами, познімали кошти з інших об'єктів, де тільки можна. І на минулій сесії ми заклали кошти в надії про те, що якщо в них не виходить, ми приступаємо до своїх коштів. Ось зараз склалася така ситуація. Для мене наступилася точка Х. Це було в п'ятницю, якщо на те пішло. Коли я в п'ятницю востаннє до них набрав і конкретно поставив питання, бо я кажу людям, обіцяв, у мене є червона лінія, я так і говорив, п'ятнадцятого липня. Бо я передбачав, що за півтора місяця у мене є досвід. Прекрасно зроблена була Любавонька, прекрасно була зроблена Берізка, і я розумів, що за місяць можна буде зробити. Хоча, да, проектними умовами у них передбачено набагато довше. Але я навожу приклад, Берізка. Вони робили по вісім, по дванадцять, по чотирнадцять годин в сутки. Да. Я коли бачив, скільки землі вигорнули, це був результат. Я бачив, як робилися роботи, вибачте, в Любавоньки. Роботи робилися практично цілодобово, найняті люди. Така сама ситуація тут. Коли я їх послав подальше, кажу, ви вже мені поставили крапку, ми зупинили цю всю роботу. З благодійним фондом поставили крапку. І терміново керівник, начальник відділу, дається команда терміново, тепер викидаємо вже е, тендер, робимо вже самі свої. Ми чекаємо зараз п'ять днів, тендер викинути.
Вже викинутий, так? Да?
Чекаємо, да, тендер викинути.
По сьогоднішній день.
Сьогодні повторно він вже викинутий.
Да.
Повтор.
Да, ми продублірували, щоб зараз був повторно тендер.
Це скільки там днів? Сім, вісім?
Сім.
Розумієте, по прямій процедурі ми не маємо права заключити договор.
Сім днів дається. Ну да.
Ми не маємо права, бо мене посадять за це, це кримінал.
Тут да, я з вами согласен. Да.
Є певні процедури, які не цей. Але для мене наступила ця точка Х, те, що я говорив. З ними не вийшло, працюємо тут. От і все.
Зрозуміло. Дякуємо за інформацію.
Тому я таки впевнений зараз. Я б не стояв би перед вами.
Ми, нам би вашу впевненість.
Да. Ну, ви розумієте, тому, повірте мені, я цим зараз болію, я цим живу зараз.
Ну, а якщо
Воно мені зараз отут так. Я розумію, що це діти, і це найбільша, це найбільша опорна школа. Ну так закладається. Ну я вірю, от, от чомусь вірю. Я хочу, як казав, перед Богом помолитися та далі, що саме сьома школа, уже слідуючий рік, якщо вона попаде в цей проект, про який я говорив, ми доробимо все те, що ми зараз, можливо, не доробимо. Так, ми доробимо той зал, спортивний зал, ми зробимо той акти-, актовий зал, який там є, чи там, де басейн був. Тобто вона потребує в цілому.
Актовий зал, там взагалі криша ж стеля впала взагалі там.
Там ну там не то, що там криша стара, там жахіття, що робиться.
Там жахіття.
Я здивований був, коли я туди прийшов, подивився, получається, вибачте,
Да, і в столової теж потім по щебенки води.
двадцять п'ять років ремонту не
нова школа, а там елементарно.
Там все в руїнах.
Дивіться, утепляли шкіли, е, е, стіни, а йдуть зворотні уклони. Коли знову ж таки, я вперше туди пішов, що я побачив.
Йдемо, зараз наші діти порозбігаються.
Коли ми, я, в мене всі заборона заборонена.
Так, я пішла.